Наше сьогоднішнє таксі.
Як коника звати?
Сабріна.
А це вона?
Це вона.
Сабріна, кобилиця.
Кобилиця, кобилиця.
Які в неї гарна зачіска ззаду, який в неї хвіст красивий.
Чуєш, Вера, цього коника пропустять і там, внизу.
Да, я зрозуміла.
Все, да.
Екстрім.
Давай покажу.
Шкода, що не видно сьогодні Петроса і Гаверла.
Але дошка ще є. Є та дошка?
Таке легке хвилювання, приємне.
Ну, держи, я покладу дошку. Все, з Богом.
Все, дякую.
З вами Бог. Все, давай.
Ну що, <laughs> записуємо прощання?
Давай.
Наталочка.
Счастливо вам, чтобы у вас все получилось. Удачи вам.
Покажу потім фільм дітям зробимо.
Давай.
Зараз я попрощаюся. Бабусю, передайте привіт своїм внукам.
Я найздорові будуть та щасливі. Дай їм Боже все добро моїм внучкам, Святі Євгенії. Все би їм добре. І їх мужикам, що їм за це.
Хорошо, передамо привіт. Я дякую, що ви прийняли людей.
Добре.
Хай вам Бог здоров'я, щоб ви вже нічого не ламали.
Дай Боже, дай Боже, щасливої тобі, дитинко, дай вам Боже все.
Я вас благословляю.
Я вас благословлю з Богом небесним, Бог помагає. Щасливу дорогу тобі всього.
Хорошо. Все, папа. Їдемо всі, як у рукавичці, да?
Да.
Доїдемо?
Да.
Ми ж молодці. Так, тут така краса. Їдемо в напрямку Рахова. На митному пункті Солотвино будемо переходити кордон. Перетинати, переїжджати, пересікати. Не знаю, як це ще назвати.
Там, як їхали ми з Полтави, то майже о котрій.
Все темно.
Та о шостій вже все сказали, ну, опустили ті шторки вниз повністю і світло виключили.
Ага.
І там, де зупинялись в Києві, Як зупинялись, то казали всім, щоб навіть телефони не брали до рук, не включали ліхтарики.
Так, почекай, ви фактично всю дорогу без світла їхали?
Так.
Та ти що, я не знала.
Да.
Це да, це щоб не було видно, як куди стрілять, да?
Сказали виключити геолокацію, все темно, да.
Да, сказали геолокацію виключити і без світла їхали, да.
Ага, а взагалі провідники як були от до людей налаштовані?
Ой, дуже хороші були, да.
Дуже добре, да. Пускали всіх. Всіх, хто хотів.
А чай робили? <laughs>
Да, чай, кава, ну, кипяток, що там, вода, кока-кола.
Робили, да? Дівчата пловом годують.
Да, місцеві волонтери приїхали, цілий бусик, дивіться. Це ми вже стоїмо на кордоні Солотвино. Привезли плов, якісь пиріжки, чай роздають.
Молодці. І плов дуже смачний. Дуже смачний. Або ми дуже голодні. Ай, боже мій, це невже? Ми проїхали кордон. Нас випустили, чоловіка випустили, який звільнений з військової служби.
Ну, мені теж ось.
Я не можу передати, як Європа приймає українців. Вона просто настільки щиро нас вітає.
Я не знаю, я не знаю. Тебе не видно буде.
Просто. Дітей зустрічають з бананами, з апельсинами, роздають їжу, допомагають з житлом, з усім.
Сходи, сходи туди, покажи.
Купа волонтерів, зараз я познімаю.
Сходи там познімай. Дивіться, це румунський кордон, зустрічають українців. Дивіться, скільки волонтерів, все. Їжа будь-яка, чай, кава, все що завгодно. Ось тут відправляють автобусами на Прагу. Дають притулок на ніч, дають сім-карти всім. Все дуже гарно. Дивіться, ось румунський кордон. Так що ми дуже вражені.
Дуже тепло приймає. Така атмосфера, дуже вдячна Європі за те, що вона так згуртувалася в допомозі нам, українцям, в цю складну мить, в цей важкий час. Дякую вам, європейці, за вашу людяність, за вашу гостинність. Дякую. Куди ми їдемо, ми ще не знаємо. На кордоні нам сказали, що Угорщина не приймає дітей, яких немає закордонних паспортів. А у нас в салоні жіночка з дитиною, яка не встигла забрати для дитини закордонний паспорт. Ми хотіли доправити їх до Чехії, там у них працюють чоловіки на заводі. Але тепер ми не зможемо прийти і проїхати до Чехії через Угорщину, і, можливо, нам доведеться робити коло через Сербію. Ми не знаємо ще, де ми будемо ночувати. Абсолютно не знаємо у кого, але все буде добре. Ай!
Лізічек, скажи свої враження від Європи.
Все супер. Європа дійсно нас чекає, зустрічає, тому нам не гріх на щось жалуватися. Чесно, все чудово і зараз будемо думати щось, бо поки що переповнюють ті емоції і втома вже. Рухаємось далі.
Ми переночували біля кордону. Ну, можна сказати, переночували, поспали. Годинку, може, півтори, вмикаючи опалення. Зараз вирушаємо у бік Будапешту, щоб рухатись на Іспанію. Випав сніг, холодно стало. Ми сонні, <laughs> боки болять, але живі, в безпеці.
Їдемо на Будапешт, потім через Словенію, Італію, Францію і Іспанію. Ну, нам так проклали <laughs> маршрут. Тобто рухаємось таким чином.
І
Дороги більш-менш нормальні тут. Хоча в Україні були дороги краще в Закарпатській області, ніж у Румунії. Поки радіо, да, лове наше.
слухаємо, як Запорізьку атом.
Енергодар, да. Але я ж працював в цій системі енергоатомі, то скажу, що атомні станції у нас можуть витримати падіння літака. А ось якщо, кажуть, що там заклали вибухівку якусь, то все залежить від кількості тої вибухівки, розумієте? Ну, будемо надіятися, що вистоїть і вистачить у них розуму, щоб не підривати найбільшу в Європі атомну станцію.
Добре, тоді вперед. Тут, здається, теж гори якісь є, але їх не видно. У нас немає паперової карти Європи, але ми закачали в телефон офлайн-карту, якою можна користуватися, навіть якщо немає зв'язку мобільного, ну, інтернет-зв'язку. І волонтери роздали нам карти, сім-карти. Дякуємо їм. Так що ми ситі в теплі і в безпеці, рухаємося.
Питають в готелі, є якісь спеціальні побажання?
Так.
Та які там побажання? Ви що, Даша? Я тебе прошу, самий скромний номер, зніміть нам і все.
Саме скромне. Гроші краще дітям перечислити.
Non-smoking, пиши non-smoking. Так, палите ви чи ні? Ви палите?
Ні, ми не палимо, ми не п'ємо, не палимо.
Окей, пишемо, значить, non-smoking. Окей, все хорошо, так. Все, вже знайшли, буде все класно.
Ага.
Буде вам вечеря і сніданок включені. Тобто сьогодні вечеря, а завтра сніданок.
Ох ти. Ага.
Так.
А якщо ми пізно приїдемо?
Ага, телефон.
А якщо ми пізно приїдемо?
Можливо, буде така ситуація, що там якісь перепони.
Це не проблема. Пізно приїду. А, ну, я не знаю. Ну, так воно включено, це такий варіант.
Давайте без вечері.
Ми не можемо забрати.
А, не можете забрати. Ну все, добре, хай. Я вас знімаю, ми знімаємо фільм про наш порятунок з України.
Віра, все.
Будемо монтувати потім. Все, обіймаю, папа. Вимикаюся. Ага.
Давайте.
Папа.
Ага.
Папа.
Bye, bye.
Bye. Переїхали наш перший перевал в Євросоюзі. Спускаємося вниз. Трошки нас похитало, покачало. Паралельно говорили з друзями моєї сестри з Америки, які прийшли на допомогу і нам прям прокладають маршрут з Техасу, прокладають нам маршрут по Європі. Забронювали нам уже номер в готелі біля озера Балатон десь, так? Яке лежить на нашому шляху. Домовилися з родичами з Італії. Це якісь просто дива відбуваються, як все складається в красивий пазл. Ось, як люди гуртуються і підтримують одне одного. Дуже вдячні. Сподіваюся, ми з ними ще познайомимося особисто і ще побуваємо одне одного в гостях. Дорога слизька, небезпечна, будемо їхати акуратно. Ось таке у нас ліжечко. Давид в спальнику, Давида закачало. Відчинили вікно. Тебе вже не нудить, вже добре?
Срай.
Середньо. Як тобі так багато подорожувати? Скучаєш за домівкою? За школою скучаєш? Ні, за домівкою скучаєш, да? Іграшками. Мітя, друзі, да? Ой, ну давай їм привіт передавати подумки, щось світле і хороше, да?
Чим мені погратися?
В тебе є лего, мішок з лего ми забрали, да? Все, я тебе цьомаю. Тат, щасливої дороги, да? Давай. Будеш давати храпака? Клас.
Заїхали на першу нашу АЗС в Євросоюзі. Це виявилось Ромпетрол румунська. До речі, картка Монобанк працює, тут якісь місцеві валюті, все зняло, все нормально. Зараз рухаємося, тут вроді платна дорога, перевіримо, як ще працює оплата проїзду по платній дорозі. Поїхали.
Виявляється, це вже кордон з Угорщиною. Так що стоїмо в черзі, дивіться. Просто куча, одні українські машини. Так що чекаємо. Уже третю годину стоїмо.
Я не думала, що в Євросоюзі є кордони, що тут є митниці. Чому тут є кордон? Це ж Євросоюз, цікаво. Чи це через українців перевіряють всі паспорти? Зараз дізнаємося. Червоний Хрест носить кашку дітям з молочком роздає. Хліб, цукерки. Молодь працює цілодобово фактично. Молодці, молодці. Ми проїхали у румуно-угорський кордон, простояли тут сьогодні 7 годин. 7 годин нас не поспішаючи, все-таки пропустили. Автобуси з дітками, багато автобусів залишилося, там ретельно якось перевіряють і, можливо, будуть їх вести під конвоєм, тому що в багатьох людей немає документів на діток, міжнародних паспортів, а є лише свідоцтво про народження. Тому там виділяють окремий конвой, і поліція буде супроводжувати, щоб люди не залишались на території Угорщини, щоб минали і їхали до Чехії. Ну, чомусь такі суворі правила. А у нас попереду дорога, ми заплатили за автобан, і нам ще 4 години з половиною в дорозі до озера Балатон, де друзі забронювали нам номер у готелі. Вони забронювали вечерю, на яку ми вже, мабуть, не потрапимо, але принаймні відіспимося, і це ура, це прекрасно. В Давида зійшло натхнення, Давид реалізовує себе в творчості, в малюванні карт, в вигадуванні ігор. Треба чимось себе займати, да? Всі іграшки залишилися в Києві, крім Лего. Так цікаво, у всіх тут черепичні дахи. І так само було в Румунії.
Світло, щоб могли телефони, щоб могли включити обігрів або просто зварити собі їжу. Це дуже важливо. На жаль, наша робота повторюється, тому що навіть і вчора ми заживили і частину Бучі, і частину Гостомелю, але все вже сьогодні, внаслідок бойових дій, знову світло пропало, і ми знову починаємо це робити.
Так як в Україні солом'яні колись були популярні. У всіх, у всіх, а в кого не сучасна черепиця, така давня, стара, раритетна.
І повірте мені, наші бригади будуть працювати стільки, скільки потрібно.
Ми вже такі втомлені, 7 годин після цієї тянучки на кордоні, хочеться просто впасти і спати.
Якщо потрібно світло 25 разів, ми це будемо робити. Вмикайте світло одноразово в одну годину, тому що це може призвести до розбалансування системи, і це буде на користь нашому ворогу.
Сонний втомився. Вже і малював, і грав, і літачки пускав, і в телефоні сидів. Все, спать.
Тому живіть, як жили, споживайте, як жили, все буде добре, світла вистачає.
Давидік, де наш тепер дім?
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, вистачає стосовно світла Які рекомендації необхідно дотримуватися Україні?
Невідомо. Поки що наш будиночок на колесах – це машина.
Ми під'їжджаємо до Будапешта, але в місто не заїжджаємо. Їдемо по кільцевій. Рухаємося за машинкою, там попереду теж українські номери. Купа українських машин. Дуже багато українців. Ну що, як настрій? В тебе тут ліжко? Дім на колесах? <laughs> Вимикаємо світло. Друзі, доброго ранку. Знімаємо вам цей номер, де ми переночували, дах над головою, їжа. Все чудово. Цей номер нам зняли друзі з Америки. І ми вчора не мали сил вже знімати, просто плюхнулись в ліжка і спали, як вбиті кролі. Ось. А сьогодні зранку виїжджаємо, вже 10-та, час виселення, ми поснідали.
Ось наш вигляд з вікна, дивіться. Такий балкончик у нас. І ось це озеро, де Балатон, дивіться. Людей зовсім мало, але є відпочиваючі. Є. Ну, звісно ж, не сезон. Лютий місяць. Чудовий номер. Друзі нам з Техасу зняли. Ось такий номер, дивіться. Дуже просторний, все чудово. Нам більше не треба. Зараз пакуємося і виїжджаємо.
І зараз покажемо, як ми сходили, покупалися, присвятили це нашим друзям з Полтави, це купання. Все, нам щасливої дороги, всім па-па.
Дивіться, переді мною навіть відкриваються двері.
Ага. Ми йдемо до озера Балатон, я хочу просто перед дорогою скупнутися, змити з себе якийсь біль, ненависть, яка могла поселитися в моєму серці. А кожного року ми з Анічкою виїжджали в травні на Ворсклу, і це було наше перше купання. Ми відкривали сезон, купалися 1 травня або 9 травня. Анічка, я про тебе пам'ятаю. Присвячую тобі це купання і сподіваюся, що ми ще колись в Ворсклі покупаємося з тобою, з дітьми. Ще будемо там, там, де так зелено і так гарно, і там буде тихо, і там не буде вибухів. Люблю тебе, люблю вас, моя полтавська сім'я, обіймаю вас. Ось і озеро.
Яке ж воно велике, воно як море. Ого! Яке воно класне. Це ціле, ціле море тут посеред Європи.
Мама, мама!
Ого, яка тут вода.
Вот в этом отельчике мы живем. Правда, по-моему, наш корпус за этим или тот. Но у нас видно, прямо из наших окон видно озеро. Вот, да, вот в том корпусе мы живем. Вот это окна у нас здесь вот. Да, отличное здесь местечко, смотрите, люди бегают, отдыхают. Войны сюда не слышно, не видно, и местные реально, они очень далекие от войны. А вот смотрите, лебеди. Два лебедя.
Ми тебе просто погладимо, таке серце тобі відправимо, велике.
Дивись.
Ох, ти хороший такий друг, вірний. Дивись, лапка в нього помічена, да? Глянь, він тут все позначено, всі пораховані, красунчик ти.
Да, він місцевий.
Ох, ти красунчик. Тобі таке величезне серце посилаємо.
Робимо селфі на пам'ять.
Отут я і буду купатися.
Тут дуже глибоко, ні?
Ні, не глибоко. Просто якщо правила садистські, я про режим в Росії, їх треба порушувати. Якщо тут не можна сильно купатися, ми порушимо, тому що такий час.
Ну тут саме так і написано, що можливо тут купатись заборонено.
Мені тут написано, що слизько.
А, слизько?
Ось на сходах челік.
Челік, да, це типа слизько. Ну, знаєш, можливо, купатися можна.
Купаюся і змиваю все. Ненависть, біль, все, що не дає нам рухатись далі. Я змиваю це для світлого, прекрасного майбутнього нас і України. Це дуже холодно. Це просто.
Це руку. Як же ж боляче!
Мама, що ти думаєш?
Я думаю, що це дрібниці в порівнянні з тим, що зараз переживають діти, люди. Той біль, який переживає вся Україна. Це просто дрібниці, просто дрібниці. Просто маленькі дрібнички. Все буде добре. Ми сильні, ми зможемо.
Ось дивись, як лебідь ниряє, нирнув, дивись. Одні ноги.
Він зі мною.
Із голови торчить коріння. Олені, олені, ти бачиш? Він там дістає з камінчиків якихось, можливо, молюсок.
А може це він дупу Путіну показує?
Дивись. О, точно, це дупа для Путіна. Давай ще раз, дупа для Путіна!
А як чоловік називається?
Навіть лебені показали дупу для цього фашиста. Дивіться, ще раз, молодець.
H19.
Чудово, чудово. Навіть птахи розуміють. Все.
Ти не уявляєш, як мені зараз жарко. Котику, мені зараз так спекотно. Все горить.
Все розігралося, да.
Все, вперед.
Кров, да. Пішли, грітися швидко.
Фу.
Так, хто перший? До нашого номера.
Вперед до волонтерів, які чекають нас в Італії. Віталій, сам 30 родин зголосилися прихистити людей з України в маленькому селищі. І я буду і даю вже контакти всім нашим, хто ще втікає з Києва, мамам з дітками, в Лазещині, в Італії, Іспанії. Всім, кому потрібен прихисток, всі його знайдуть, вірю в це. Кажу, Лезіка, ти не боїшся, що я захворію?
Ні.
А чого?
Тому що кров тільки розігралася. Тобто це оновлюються всі процеси в організмі, так що ти не захворієш, не бійся.
Cold water. А, який кайф.
Все буде чудово.
Ну що, ми залишаємо це затишне, спокійне місце. Не віриться, що люди просто відпочивають, просто живуть спокійним, класним життям, дихають, купаються. Коли війна, здається, що так кругом. Треба якось перелаштуватися. У нас, мабуть, синдром біженця, і цей синдром має минути. Тут тиша, краса і спокій. Ось таке курортне містечко невеличке. Як воно називається? Шифок. Містечко Шифок на озері Балатон. Всі готові до подорожі?
Да.
Як настрій? Я так розумію, що нам взагалі немає про що переживати, про що паритися. Шлях складеться сам собою. Наше завдання залишатися спокійними і посилати світло, любов, добро всім, хто залишився там. Всім нашим рідним, всім нашим друзям. Вистоять, вижить, перемогти.